Біг змінив моє життя, а як саме, побачите у цьому відео. Тому давай. дві тисячі вісімнадцятий рік я виходжу на своє перше тренування, на свою першу пробіжечку, де біжу декілька кілометрів у звичайному одязі, звичайних кросівках, звичайній футболці. І мені склалася така думка, що біг це не для мене, це щось дуже складне, мій хребет скручується в мушлю, ноги залишаються на лавці, а легені виходять з мого організму. І я таки кажу, ні, більше на пробіжку не вийду. Але згодом я виходжу на першу пробіжку, на другу, на третю, на п'яту, на десяту. Звичайно, це все нерегулярно було, максимально, хаотично. П'ятниця, субота, перше число, тридцяте число, двадцяте, п'ятнадцяте. Так я тренуюся у вісімнадцятому році, також виступаю на своїх перших змаганнях, на Хрещатику, біжу свій перший КМ, пробіг чотири одинадцять. Радію, класно, але відчуття тіла так складно і кайфу взагалі не отримую від цього. Рік наступає дев'ятнадцятий, двадцятий, трішки тренуюсь, хаотично максимально все, все незрозуміло. Біг взагалі йде не в кайф, я прям приходжу після кожного тренування, втомлений і кажу, що ні, більше я не піду. Але наступає двадцять перший рік, я з такою думкою прокидаюсь, а чому не почати мені бігати кожен день по п'ять кілометрів на всьому стадіоні прекрасному, ввечері з музикою і взагалі почати нормально тренуватися. Приходить моє перше тренування, настільки прекрасно, класно, тим, що я виходжу, біжу по кілометру, і в мене ноги відпочивають, легені відпочивають. Я приходжу додому, і я дійсно хочу ще бігати. І так я бігаю вже чотири роки, можливо, навіть чотири з половиною. Кожного дня. Ну, ладно, не кожного. Але стараюсь робити це дисципліновано, тренуюсь. І ви запитаєте мене, а все-таки що ж змінилось? Зараз розповім. Ось ми дійшли до моменту, все-таки, де я розповім, що змінилось в моєму житті. І перше, це самодисципліна. Адже тренуєшся кожен день, виходиш на тренування в різну погоду, незважаючи на умови, незважаючи на все, що таки можна, ти виходиш і виробляєш в своєму організмі, в своєму мозку самодисципліну. Але що це вам дає? Це дає змогу зробити самодисципліну в усіх абсолютно сферах свого життя. Хочеш почати бігати, ти бігаєш кожен день тридцять днів, шістдесят днів, дев'яносто днів, сто днів, триста шістдесят п'ять днів. І ти вже не кажеш, не заставляєш себе це робити, а ти просто робиш на автоматі. Це вже самодисципліна. Так само ти можеш повторити. Якщо ти не любиш читати, ти можеш перший день читати, другий, третій, четвертий, п'ятий. І на тридцятий день ти будеш читати на автоматі, і тобі буде подобатись. Тому ось така проста річ, самодисципліна може прокачати настільки вас. Друга річ, яка може змінити в вашому житті за допомогою бігу, це ваш емоційний стан. Адже що під час бігу виробляється? Гормон ендорфін. Це що у нас? Гормон щастя. Тобто ти з поганим настроєм приходиш додому і що ти можеш? Подивитися TikTok, телевізор, незрозумілими речами позайматися, і це тільки погіршить твій настрій. Але Якщо ти виходиш на пробіжечку, ти одразу насолоджуєшся цим, ти можеш продумати план, вирішити свої проблеми. І за допомогою саме бігу. І хто скаже, ну це ж не дає мені там якихось плюсів. Окей, наступні побачите плюси, але давайте все-таки розповім ще про емоції, тому що емоції. Ви виходите в пробіжечку, в гарну погоду, в сонячну таку, ви радієте, ви кайфуєте, слухаєте свою музику, насолоджуєте, мотивуєте себе. Тобто з допомогою якогось спорту, біг, просто простий біг, почати бігати, ти отримуєш скільки вже плюсів, як мінімум вже два, а то і більше, адже я розповім далі. Ти можеш заходити в нові місця для пробіжок, бігати по лісу, бігати біля озера, бігати по стадіону та бігати будь-де. Ти отримуєш від цього задоволення. І хто скаже, ну як можна від бігу отримати задоволення, адже ти втомлюєшся. Але насправді, після тренування, після пробіжки ти отримуєш ще більше енергії. Да, як це було незрозуміло вам сказано, так, ти після тренування отримуєш ще більше енергії і насолоди. Ти кайфуєш від себе те, що ти зробив, те, що ти це зміг. Ось так. За допомогою бігу ти можеш підвищити свою енергію. От, наприклад, тебе енергія була на сто відсотків, але пробігши на змаганнях, пробігши на тренуванні, ти отримуєш ще плюс декілька відсотків енергії. Ну, звичайно, ми не говоримо про професійний біг, про супер якісь виснажливі тренування. Я говорю саме про біг для тої людини, яка хоче просто зробити своє життя кращим. Третє, це біг надав мені нові можливості. І ви запитаєте, які це? Це знімати мій блог, знайти нові знайомства, знайти нові якісь задоволення, знайти нові справи, дізнатися щось нове і взагалі кайфувати. Наприклад, на вигляді блогу я спочатку почав знімати в Інстаграм ось ці ролики, виходжу на тренування, виходжу десяточку, біжу, полумарафон, якісь там звіти те, що я бігаю кожен день. Я кожен день викладав, як я бігав ці п'ятірки, показував, що от я пробіг, ось як класно. І я на протязі, там, напевно, трьох місяців кожен день історія, як я пробіг п'ять, сім, спокійно, швидко. І це дало мені нові можливості, наприклад, почати знімати мій YouTube канал. І що, це не можливість? Можливість. Ви бачите прямо перед вами, ви навіть дивитесь мене. Якщо б я не почав би бігати, ви б про мене не дізналися. Я почав подорожувати різними містами, де виступав на змаганнях. Також я знайшов нові знайомства і зрозумів головну річ, те, що треба покращити своє життя постійно. На постійній основі робити щось краще. Не скролити цю стрічку Тіктоку, Інстаграму, дивитись серіали, див-, сидіти на дивані, грітися під одіялом і казати, о, щось погане. Ні. А саме робити на максимум, розривати свій кожен день.
Плюс такий загальний пункт тим, що біг дає тисячу переваг. Найпростіше це те, що дає витривалість, ти прокачуєшся, ти стаєш більш витривалішим в буденних справах, ти стаєш більш впевненим, ти можеш під час пробіжки продумати свій план, замотивувати себе, ти був демотивований, в тебе день пройшов погано, ти виходиш на пробіжку, ти просто кайфуєш, ти забуваєш про ці проблеми. Приходиш з пробіжки з вирішенням цієї проблеми, адже ти просто пішов бігати. І я скажу таку дуже популярну фразу, яку я чув на багатьох каналах, писали в багатьох постах, це те, що біг – це спорт для переможців. І я дійсно погоджуюсь, адже під час пробіжки ти стаєш більш мотивованим, більш сильнішим, більш впевненішим. І взагалі біг – це просто найкращий вид спорту і найкраще те, що ви можете зробити. Біг покращує наш психічний стан, емоційний стан, наше тіло і взагалі абсолютно багато аспектів. Наша кров навіть по тілу йде набагато краще. Ти можеш дихати набагато більше. І чому це так? Тому що біг дає колосальні зміни в твоєму житті. Ти хочеш з ким стати, ти задався питанням, а що мені потрібно зробити? То точно не почати бігати, адже це не пов'язано з бігом. Але згадай популярних особистостей, популярних блогерів, популярних акторів. І вони кажуть, що я бігаю. От і все. Тому що під час бігу ти біжиш, ти мотивуєш себе, ти продумаєш план, ти продумаєш вирішення проблеми своєї. Це все погано, тебе нічого не виходить, ти вийшов на тренування і ти просто відпочив, просту річ зробив. Але настільки тебе організм стає сильнішим, і ти такий, ну та все класно, все можна зробити, проблема вирішена. Тому починай бігати. Я можу ще називати тисячу переваг, саме чому біг змінив моє життя, які зміни колосальні. Я думаю, що ви бачите на моєму прикладі тим, що я змінився саме завдяки бігу, дізнався про нові можливості, про нові взагалі відчуття, і найголовніше те, що я зрозумів, що треба жити набагато краще, змінити своє життя. І це найголовніше, що тільки є. Тому така невеличка мотивація вам тим, що дайте собі відповідь, чи хочете ви стати кращим, адже твої дії сьогоднішні залежать від вашого завтра. Якщо ти будеш сьогодні дивитись телевізор, класти TikTok і займатися будь-чим, тому не очікуй завтрашній день, що буде він набагато краще. Він не буде. Як ти не хотів би. Адже ти не почав діяти. Тому прямо зараз, на цьому моменті зупини, не дивись до кінця. Іди на свою першу пробіжку. Не починай з понеділка, з понеділка п'ятдесятого року, там, незрозуміло коли, коли сонце впаде на землю. Ні, ти так і ніколи не почнеш. Тому давай, починай. Тому додивившись до кінця цього відео, напишіть мені в коментарях, чи змінив біг ваше життя. Мені буде дуже цікаво читати, і також буде цікаво читати новим глядачам і тим підписникам, які не почали бігати або ще не займаються спортом. Тому ставте вподобайку, пишіть комент і всім пока-пока. Біг дійсно змінить ваше життя.